Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Каря. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна продовжує жити в стані війни, як би важко нам не було, але не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Сьогодні ми будемо говорити про метал. І ні, це не про музику, і не про наші з вами сталеві нерви, які терплять нашого божевільного сусіда, і навіть не про наші залізобетонні Збройні Сили України. І хоча якраз зараз можемо подякувати їм за те, що у нас є можливість такого ефіру. А говоритимемо ми сьогодні про сферу виробництва металу та металопрокату. І це досить важливо, бо попереду у нас з вами важливий період відбудови України, а без металу зробити це неможливо. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Анзін Роман, генеральний директор Національної мережі металоцентрів «Вартіс». Вітаю вас, Романе.
Доброго дня, Денисе. Дуже раді бути присутніми у вас у студії. Маю надію, що у нас вийде дуже цікава бесіда сьогодні і завжди відкрит до питань.
А я просто навіть впевнений, що бесіда буде цікава, бо така тема дуже класна. Давайте спочатку познайомимося, як давно взагалі ви існуєте, займаєтесь своєю діяльністю, взагалі, які цілі у вас, тому що така глобальна. Я, до речі, наскільки пам'ятаю, у нас в експертній думці ще не було представника цієї сфери, так що ви, по-моєму, першо, ну, не буду прям, не згадаю всі 5 років, але, в принципі, і чим взагалі може бути корисним цьому суспільству?
Маю надію, буде дуже цікаво. <laughs> Ми являємося національною мережею металопрокату по Україні. Ми працюємо досить давно на ринку. Історія компанії дуже давня, але, знаєте, так, з 2016 року компанія «Вартіс», вона, можна так сказати, розпочинає свою активну позицію на ринку, як саме компанія «Вартіс», бренду «Вартіс». У нас налічується дуже багато роздрібних та оптових складів по всій Україні. Я думаю, ми трошки детальніше потім поговоримо. Загалом діяльність компанії полягає в продажу та задоволенні потреб клієнтів у металі та металопрокаті. Наразі це дуже важливо для країни, в принципі, і для розвитку економіки.
А скажіть мені, будь ласка, Роман, я знаю, що до війни, в принципі, багато казали про те, що у нас наші підприємства виробляють метал, начебто у нас з цим було все дуже-дуже непогано. Але хочеться, зараз є представник цієї сфери, скажімо так. Отже, розкажіть взагалі, як ситуація була до війни з цим, да, в цілому, і що сталося після 24 лютого?
Загалом, звичайно, Україна завжди займала провідні позиції в виробництві металу. Всі знають основних виробників, і якість металу українського вона була на досить високому рівні. А що змінилося з початком війни, це, звичайно, мабуть, попит. Оскільки там на перших етапах, звичайно, всі були в шоці, ніхто бізнес, по суті, якби думав, переосмислював принципи ведення бізнесу, як вижити, як виживати. Із основних таких критерій, мабуть, що змінилося, це портрет клієнта. Ми дуже багато працюємо і працювали, і продовжуємо працювати саме з будівельними компаніями, забезпечуючи металом будівництво як житлових, так і промислових об'єктів. А наразі всі, я думаю, знають, що житло зайшло в певний етап кризи, і потреба в новому житлі, ну, наразі не така висока, як була до війни.
Зато після війни буде, о.
Але, <laughs> звичайно, ми маємо надію, що Україна буде розвиватися, буде відбудовуватися. Це і зараз вже видно потрошку, знаєте, тут, мабуть, етап війни треба розділити на деякі от складові. Там перший етап, коли бізнес переживав шок, всі думали, як працювати, акумулювали ресурс, акумулювали внутрішній ресурс компаній. І другий етап, коли всі вже, мабуть, знаєте, погано казати, мабуть, що звикли, але питання, люди розуміють, що життя продовжується, треба відбудовувати вже зараз, не чекати там закінчення війни, що цей кожен крок – це є, по суті, наша перемога. Відбудова країни, вона вже починається зараз.
Романе, ще одне уточнення у вас як представника цієї сфери. А скажіть, будь ласка, взагалі цей напрямок, ця сфера якось глобально помінялася? Якщо в країні йде війна, а Україна є одним із таких провідних гравцем на світовому рівні, значить, як то відозмінився ось цей процес, да, ринок, світовий ринок з урахуванням того, що у нас відбувається?
Скоріш за все, український ринок, він, мабуть, не дуже сильно вплинув глобально на світові тенденції по металу. Скоріше змінився ринок в Україні. Тобто потреба на певні групи товарів, вона змінилася. Це залежить від переосмислення бізнесу. Там зараз будують більше залізобетонних конструкцій, відповідно, необхідність там матеріалів для ЖБК більша, ніж для цивільного будівництва.
Угу.
А з приводу глобального ринку тут можна тільки сказати, що наразі там ринок металопрокату, він взагалі перебуває, тобто він постійно зараз спадає і знаходиться в певному там, ну, в певній фазі стагнації. Але це глобальна тенденція, я би, мабуть, не казав, що це саме вплив України, звичайно, там це не суттєвий вплив.
Угу.
Змінили саме ринок України.
Окей, а тепер давайте розкажіть тоді взагалі, які зараз ось ви розставляєте акценти в своєму бізнесі, що зараз головне безпосередньо от для вашого напрямку в бізнесі вашому зараз?
Дивіться, ми теж з початку війни, ми, якби перший етап, це був, мабуть, як такий кризовий менеджмент, це побороти наслідки початку війни, повномасштабної війни. Після цього наразі ми бачимо певні зміни кон'юнктури ринку. Відповідно, ми зараз орієнтуємося, незважаючи на війну, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо відкривати нові металобази, розуміючи, що зараз клієнт і, в принципі, це будь-хто, це будь-яка людина, яка потребує метал, будівельні матеріали для відновлення там власного житла, для якогось невеликого будівництва. Відповідно, для нас клієнтом є не тільки великі будівельні компанії, залізобетонні заводи залізобетонних виробів, а це в тому числі і звичайна пересічна людина. Тому ми зараз також робимо певні акценти на відкритті, в тому числі роздрібних складів, які, ну, для нас <laughs> роздрібний склад – це, по суті, склади, які можуть продавати там близько 50 тонн в місяць продукції. Це куди може приїхати будь-яка людина і купити там метр труби, наприклад, профільної.
Угу. <laughs> Так цікаво, да? Фактично для мене завжди сфера металопрокату, метал, да, це щось таке було глобальне, величезне, там дивлячись на ті виробництва, заводи, а тут ви кажете, ну, можемо продати <laughs> одну трубу.
Звичайно, звичайно, бо метал, в принципі, знаєте, він потрібен скрізь в будівництві, а будують, починаючи від, <laughs> це, до речі, нещодавно ми розглядали, от наші менеджери, вони, по суті, працюють з кожним клієнтом, байдуже, це буде там маленький бізнес, це буде великі заводи, це будуть там будівельні компанії.
Угу.
І нещодавно ми цікавилися, там, як же менеджери опрацьовують, яку послугу можуть надати. І один із клієнтів, він був підписаний в системі як Петро на велосипеді. І це дуже сильно, знаєте, <laughs> да, звичайно, він приїжджає за трубою, купив там 2 метри труби, але це є клієнт.
За трубою приїжджав. Угу.
Це є клієнт, це є людина, яка має потребу в металі. А де він її ще може купити? По суті, якщо це якийсь районний центр, в них немає там ніяких мереж, ні нічого. У них є там певні локальні металобази, на які він може, по суті, там приїхати, купити собі для там теплиці якісь там 2, 3, 4 метри труби. Завтра він знову прийде за іншим продуктом.
Тому, в принципі, наразі тому ми, знаєте, і акцентуємося зараз на розвитку не тільки великих оптових баз, але і в тому числі на великих роздрібних.
Зрозуміло, клієнтоорієнтовність, коротше кажучи, на першому місці. Я зрозумів.
Звичайно.
<laughs> А скажіть мені, будь ласка, Романе, я, в принципі, знаю, що і вже не раз говорив в етерах у нас, що вже перед війною український бізнес був дуже-дуже соціально вже активний, постійно якісь соціальні ініціативи цікаві. Звісно ж, з початком повномасштабного вторгнення ну, весь український бізнес, де я думаю, що кожен українець долучався до чогось. Да? Розкажіть, чи ви долучались до чогось, як то кажуть, тут ми завжди кажемо, там, залізобетонні Збройні Сили України, тут то як же без металу, як то кажуть. Ну, я жартую, звісно, але все ж таки хочеться почути якраз ось цю соціальну складову.
Денисе, насправді це не жарт. На початку війни безпосередньо всі ж металоконструкції, які використовувалися для оборони Києва, це, по суті, був той самий метал, який лежав і лежить на складах. Відповідно, дуже багато металовиробів ми віддавали на потреби Збройних сил, з яких вже в подальшому робилися ті ж захисні споруди, які зараз є навколо Києва. Раніше їх було більше, зараз їх трошки поприбирали вже, слава Богу. Також для нас, знаєте, початок війни, він насправді показав, хто ми є українці, і наскільки ми можемо згуртуватися, і наскільки ми можемо допомагати. Відповідно, звичайно, там зараз потреби Збройних сил України є в пріоритеті номер один. Дуже багато у нас і співробітників безпосередньо донатять на потреби армії. Багато співробітників наших зараз служать. Ми, відповідно, там і співробітниками, і сама компанія підтримує їх батальйони, де вони служать, безпосередньо їх на місцях у Збройних силах. Але також ми не забуваємо про певні соціальні проекти. У нас є декілька напрямків, які ми для себе обрали ще й до війни, і зараз продовжуємо їх підтримувати. Це і мистецький напрямок. В цьому році компанія «Вартіс» виступила партнером українського павільйону архітектурного бієнале, який проходить у Венеції. Це, по суті, знаєте, це соціальний проєкт, який дозволяє митцям показати поточну ситуацію в Україні, ще раз підкреслити про ті, ну, я не хочу зараз назвати жахи, але через мистецтво донести світу, що ситуація в Україні, вона є неприйнятною для світу 21 століття. Це можливість вплинути і ще раз заявити про Україну, про проблеми України, про проблеми людей, з якими вони щоденно стикаються під час війни. Також у нас є декілька проєктів щодо підтримки тварин.
В Вінниці є зоопарк, <laughs> і компанія «Вартіс» виступає, утримує 4 ведмедів.
Нічого собі.
Допомагає, так.
Оце у вас різні напрямки.
Тому, <laughs> знаєте, стараємося потрошку, знаєте, допомагати і людям, і не тільки людям, оскільки тварини, вони теж потребують певного і захисту, і допомоги. Особливо в складні часи, коли на це, на жаль, не вистачає ні фінансових ресурсів, ні сил інколи. Але тому я кажу, що українці дуже сильна нація, яка може знаходити сили навіть там після майже вже 2 роки війни, і продовжує підтримувати, продовжує донатити, продовжує рухати Україну вперед до перемоги.
Да, друзі, оце український бізнес. Я говорив, говорю і думаю, що ще мільйон разів буду говорити про те, що український бізнес завжди з душою. І ось вам приклад. Здавалось би, компанія, яка займається металопрокатом, допомагає і мистецтву, допомагає і тваринам, допомагає і військовим. І я впевнений, що ще багато різних проєктів у вас ще з'явиться, де ви так активно будете вести себе саме з точки зору соціальної активності. Друзі, сьогодні у мене в гостях Анзін Роман, генеральний директор Національної мережі металоцентрів «Вартіс». Романе, ще одне питання таке, трошечки ви там говорили, да, хочу спитати безпосередньо про команду, про персонал. Да. По-перше, у вас така, ну, чоловічий такий напрямок, чи не є проблемою кадри, да? Бо все ж таки дуже багато чоловіків служать і не можуть повноцінно працювати. Це перше. І взагалі, як себе почувається команда після повномасштабного вторгнення, маю на увазі?
Так, Денисе, дивіться, <laughs> дуже цікаве запитання, оскільки більшість людей, які перетинаються з металом, кажуть, що це чоловіча робота. Але насправді в нас дуже багато жінок-співробітниць, які працюють, які керують філіалами по всій Україні, які безпосередньо керують в тому числі і кранами. І, ну, знаєте, це бізнес, в якому можуть працювати всі. <laughs> Тут немає якихось там перешкод або цього. Звичайно, є там певні роботи там підвищеної складності, є роботи з там небезпечні роботи. Звичайно, якщо в людини є на це, знаєте, по-перше, хист, по-друге, кваліфікація, то тут немає перешкод, там можуть бути там чоловіки, жінки, байдуже. А з приводу команди, знаєте, теж початок повномасштабної війни, він показав, наскільки важлива для бізнесу є саме команда. Оскільки в нас дуже багато філіалів, вони були і є наразі дуже близько до лінії фронту.
І багато, знаєте, от перші там, так сказати, кризові ситуації, коли почалася війна, вона показала, дуже сильно розкриває потенціал людей. Дехто може замкнутися і не розуміти, що робити. А коли команда, вона навпаки згартовується, вона допомагає перемістити склади, вона допомагає один одному. І ось це є основною, знаєте, рушійною силою бізнесу, коли команда може працювати на благо компанії, а компанія, в свою чергу, може допомогти людям переїхати в більш безпечні місця, перемістити сім'ї і продовжувати працювати. І тоді, в принципі, на цьому загальному ентузіазмі компанія готова побороти складні часи, пережити їх і, відповідно, розвиватися і продовжувати розвиватися далі.
Круто. Оце я розумію. Скажіть мені, будь ласка, Романе, про плани. Я розумію, що під час війни важко їх будувати, але ну а як же без них?
Звичайно, <laughs> знаєте, ми живемо, якщо рухаємось. Відповідно, завжди треба будувати плани. Можливо, ми не можемо побудувати плани там на 5 років, на 3 роки, може навіть і на рік. Але вони є глобальні цілі, до яких ми розуміємо, що війна закінчиться нашою, звичайно, перемогою. І треба розвиватися. От як приклад, ми протягом війни вже відкрили 5 додаткових складів. Відповідно, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо інвестувати в Україну. Ми бачимо, що ми знаємо, ми впевнені в перемозі України. Ми не боїмося цього робити. Ми хочемо розвиватися, хочемо допомагати і, знаєте, підтримувати не тільки там компанію, але й людей, які працюють, створюючи робочі місця, створюючи там, забезпечуючи попит людей на метал своєю продукцією.
Круто. Я можу сказати, що дійсно класно, що український бізнес все ж таки, не дивлячись на такі складні періоди, не просто працює, ще й розвивається, рухається вперед, дійсно, допомагає країні чим може і допомагає всім, хто цього потребує. Друзі, сьогодні у мене в гостях був Анзін Роман, генеральний директор національної мережі металоцентрів «Вартіс». І, Романе, я вам бажаю успіхів. Нехай ваша компанія продовжує активно розвиватися, допомагати всім тим, кому допомагаєте, а проекти у вас крутезні, я вам скажу.
Дякую.
Нехай ваша команда теж росте і дійсно ви робите те, що дуже потрібно. Знаєте, можливо, це не зразу, скажімо так, згадуєш про те, що це треба, да? Але це така складова дійсно метал, да? Без якого, ну, відбудова держави, в принципі, неможлива. Тому хай у вас дійсно все виходить. Дякуємо, що завітали, розказали, і хай дійсно ваш бізнес процвітає, і ви будете успішні, і будете працювати на благо держави.
Дякую, Денисе. До речі, ще хотів, дещо додати, що, знаєте, ми працюємо дуже багато з будівельниками.
І насправді скоро день <laughs> будівельника, то я думаю,
Да, до речі. Угу.
і чому я починав казати, що кожна людина є, по суті, от вона щось будує. І до Дня будівельника, я думаю, будь-хто з нас колись в своєму житті щось будував. Тому це свято, воно, в принципі, стосується кожного з нас. Особливо зараз, коли кожен десь щось може відбудувати, побудувати, допомогти. Ми будемо завжди поруч <laughs> з нашими партнерами, з нашими колегами, друзями. Багато хто з наших покупців стає для нас насправді друзями. І є багато проєктів, де ми вже разом будуємо щось, разом щось створюємо. І це насправді круто. І для України це дуже круто, коли є одна та синергія від бізнесу, є синергія від взаємовідносин бізнесів. Тому, користуючись <laughs> нагодою, дозвольте, да, привітати всіх будівельників з цим святом і побажати, щоб проекти ставали тільки більшими, кращими, крутішими. Ми завжди допоможемо в цьому. Тому вітаємо зі святом і бажаємо, по-перше, перемоги України і великих грандіозних проєктів, планів в будівництві і перемоги, звичайно.
Я абсолютно долучаюсь до ваших побажань, перемоги і, скажімо так, успіху в будь-яких сферах, в тому числі сьогодні безпосередньо ми стосувалися будівельної.
Дякую.
Друзі, і ще раз нагадаю, що у мене в гостях був Анзін Роман, генеральний директор Національної мережі металоцентрів «Вартіс». На цьому будемо закінчувати наш ефір. Дякуємо ще раз Роману за цікаву бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.